1000 доларів на крипті з нульовими вкладеннями. Серйозно, ти не інвестуєш свої гроші, тільки свій час. І саме цю можливість прямо зараз надає нам крипторинок. Ще у 2016 році я навіть не могла повірити, що можна заробити 1000 доларів на місяць, не те, що за один тиждень. Я так само починала свій шлях у крипті без вкладень, тому що просто-напросто не було що вкладати. Я думала, що крипта – це не для дівчат. Я боялася кинути свою ненависну роботу, але я вже пройшла цей шлях. За 5 років я збільшила свій капітал на 1000%, і я точно знаю, як повторити цей результат будь-якій дівчині. Звичайно, так було не завжди. Я багато часу втратила на навчанні, також втрачала гроші і вчилася на своїх помилках. Але зараз я можу вам передати свій досвід та розповісти, як будь-яка дівчина може заробити свою першу 1000 доларів на крипті. І я це розповім на своєму безкоштовному онлайн-уроці, який відбудеться найближчі дні. Більше того, ти отримаєш покроковий план для виходу на заробіток в 5 тисяч доларів на місяць. Тобто ти заробляєш свою першу 1000 доларів без вкладень, а потім отримуєш інструменти для її примноження. Натискай на кнопочку нижче, реєструйся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.